Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от короба під встановлення музики. Так, звук я вимкнув, грає, але щоб не заблокували там за авторські права. Дивіться, друзі, є отакий короб установочний, розміри його габаритні, довжина 75, тобто це не по кріпленню, а загальна довжина коробу. По кріпленню тут, ну, по 1,5 см ще додати і зрозумієте, скільки там у вас відстань. Так, отакий цілком у зборі, отака магнітола стоїть USB. Так. Отакі от встановлені, ну, яйця на них кажуть, динаміки. Тут у нас вимикає так, напругу, прикурювач встановлений. Оце у нас коштує 4700 гривень. Розміри 75 на 20 на 9. Це в сантиметрах кажу. Він, бачите, як такий глухий. Він з металу зроблений, але він оздоблений всередині обезшумкою. Тобто, щоб воно грало. Ну, от, наприклад, ну, на жаль, тут не вимкнений зараз трек. Так, давайте по-іншому. Цей 4700 великий, оцей маленький. Так? Розміри його 60 см на 20 і на 10. Він цілком голий. Так? Оця задня накладочка, вона не прикручена, вона на винти прикручується отут. Бачите, отвори. Винти там будуть у комплекті у вас, саморізи. Прикрутили і поїхали. Оце 1000 гривень. Розміри, наголошую, 60 на 20 і на 10. Це у нас ліхтарик такий світлодіодний, 200 гривень. Якщо треба, можете його десь там врізати. Він, ну, не врізной, а прикручується. Бачите, тут отвори такі. Дуже-дуже непогано світить, 200 гривень всього-навсього коштує. Так, і є отакий короб, розміри його 70 на 20 і на 10. Він коштує 2500 гривень. Отак от він всередині виглядає. Отут задня стіночка, вона вже прикручена. Він не оздоблений обезшумкою, нічим. Оцей оздоблений, це цілком у зборі, магнітола тут вже у зборі. Динаміки під'єднані, все працює. Як ви бачите, напруга йде. Все добре. Так, наголошую, 4,5, 2,5 і 1000 гривень. Підходить воно до великої кабіни UMZ, до МТЗ можливо його пристосувати. Ну, тобто розміри у вас є, ви можете поміряти і з'ясуєте, що вам потрібно. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, що є можливість відправлення України Балтії та у Молдову. Дякую вам за перегляди. На все добре.